І оце місце, воно ставить кожного з нас перед вибором. Хто зберегти свою душу хоче, той погубить її, а хто погубить, той оживить її. Сьогодні ми розглянули три такі найважливіші істини про Боже Царство. Царство Боже, воно вже тут, воно є серед нас, серед людей. Воно діє непомітно в серцях тих, хто увірували і прийняли Христа як свого Господа і Спасителя. Друге, ми говорили про те, що одного дня Царство Боже, воно прийде видимо і очевидно для всіх через повернення Ісуса Христа в славі. І третій момент – те, що цей прихід розділить людей. Одні будуть взяті для вічного життя, інші будуть залишені на погибель. І в світлі цих істин перед кожним з нас стоїть вибір. Можливо, неможливо, а точно, це, що це найважливіший вибір в вашому житті. Ісус говорить про це. Хто хоче зберегти душу свою, той погубить її, хто погубить, той оживить її. Я не знаю,